В усіх громадах без обстрілів та ракетних ударів. Ніч на Нікопольщині минула спокійно. Атак ворога не зафіксовано в жодному населеному пункті району.
Не ігноруйте, будь ласка, сигнали тривоги, загроза артобстрілів в нас залишається.
Тероризували Нікопольщину окупанти увечері понеділка. Двічі атакували безпілотниками Марганецьку громаду. Обійшлося без постраждалих. Масштаби руйнувань встановлюють. На Нікопольщині розпочали прийом заявок на виплату разової матеріальної допомоги у триста тисяч гривень. Це підтримка сім'ям загиблих цивільних. На це у бюджеті області мають сімдесят мільйонів гривень. Перераховуватимуть гроші на особисті картки жителів. Для цього їм слід звернутися до ЦНАПу із пакетом документів. Він зараз на екрані, розгляд заявки триває місяць. Вони віддали за Україну найдорожче – власне життя. У Нікополі посмертно нагородили шістьох захисників. Міський голова разом з начальником районного центру комплектування передали відзнаки за мужність родичам загиблих героїв. Попри щоденні обстріли, на Нікопольщині стартувала весняна посівна. Завдяки теплій та вологій погоді цьогоріч раніше, ніж зазвичай. Аграрії вже почали сіяти ячмінь, горох та овес. Загалом ранніми зерновими в області планують покрити територію у майже мільйон двісті тисяч гектарів.